Головна тема – дезінформаційні кампанії у Закарпатському регіоні, методи їх поширення, автори та їх вплив на суспільство, а також відстоювання журналістського права висвітлювати якісний, правдивий контент. Ірина Бреза, керівниця Ужгородського прес-клубу, розповідає про медіаграмотність, власне, про новий проєкт.
Цього року ми про, почали такий теж проект з медіаграмотності. Він у нас називається «Інформаційно-освітня кампанія. Як це є насправді». Вдалося отримати такий невеликий грант за підтримки посольства Литви в Україні, оскільки зараз журналістським організаціям сутужно, то я думаю, що це не тільки підтримка нашої діяльності, а взагалі утримання та, прес-клубу на плаву. Ну і ми продовжили от цей напрямок роботи прес-клубу, серед яких у нас і так само аналітика, і моніторинг, і проведення тренінгів. Ми пішли глибше в народ, ми пішли в громади.
Роман Сов'як – відомий на Закарпатті тележурналіст. Ділиться аналізом стосовно фейкових матеріалів у мережі Фейсбук. Досліджував публікації за червень та липень.
Обрали кілька груп регіональних із прив'язкою до районів. Там група Ужгород, Ужгород, умовно її назвав Ужгород два, бо під однією назвою їх є дуже багато, здається, чотири Ужгорода. Мукачево, Берегово, Рахів і так далі. І дивилися, які там фейки з'являються і звідки вони публікуються. Отож, за цей період було понад п'ятдесят яскраво виражених фейків і маніпуляцій, і всі вони стосувалися фактично трьох тем. Перша тема – це були якраз протести, мітинги. Як це відбувалося? Журналісти писали матеріали про мітинги, і після того в коментарях починали цю інформацію викривлювати. В першу чергу це стосувалося наративу, що діти вийшли на мітинги і вони не розуміють, що таке НАБУ, що таке САП, за що вони вийшли, ідіть воювати, не мітингувати. От там я все виділив. Як це відбувалося? Кілька акаунтів, ну, яскраво виражених, що це або бот, і вони можна ідентифікувати, там немає світлини, там немає зовсім ніякої інформації, і одні й ті самі наративи, а іноді цілі тези повторюються з групи в групу під дописами, які стосуються лише конкретно мітингів.
Інші дві теми – екоактивісти, зокрема ситуація з колегою Оленою Мудрою, та угорсько-українські відносини. Роман Сов'як озвучив навіть інформаційне джерело, де висвітлюється виключно остання тема.
Є у нас такий ресурс, ну, у нас я не знаю, чи він закарпатський, чи він загальноукраїнський, Insider Info називається. Це конкретно ресурс, де висвітлюється лише угорсько-українська тематика. І вона маніпулятивна. От один із яскравих прикладів, як було оформлена Головна фотографія новини. І з тим, що провокація з підпалом церкви, вона вигідна Орбану, і це вони самі зробили, і, і так далі, і тому подібне. Але там теж немає ніяких, ніякої інформації додаткової, ні звідки це взяли, ні ким. Є припущення. Воно взагалі нічим не підтверджено. Можливо, тим, що в нього з'явилася інформація раніше. Вони самі ж публікують, що був затриманий підпалювач і так далі, але забувають вказувати посилання на свою попередню новину, де вони про це написали.
Підсумовуючи дискусію, учасники круглого столу наголосили, що найбільш дієвим способом протидії дезінформації є системне навчання громад, критичне мислення та розвиток локальної журналістики. Саме вона здатна давати об'єктивний контент та протистояти маніпулятивним кампаніям. Тема інформаційної безпеки надалі залишається у фокусі місцевих журналістів, адже від якості медіапродукту напряму залежить довіра суспільства та стійкість громади перед зовнішніми та внутрішніми загрозами.